Привіт усім, і це друга частина, як ми надуваємо велику табалапку. Ну, я вже не мала терпіння, тож її теж надула. Дивіться, в неї дуже приємний звук, прям такий вау. Я шаленію від цього, це так прикольно. Ось ми вже надули шприц просто, е, просто повітрям. Тепер вкалюємо у будь-яку, ну, наприклад, сюди. І є. Бульбашок у мене дуже багато, але від цієї дуже гарний звук теж. Обертаємо. Тут взагалі майже немає, тож ми тут будемо надувати. Беремо шприцягу і вкалуємо будь-яку штуковину. Ой. І. <clears throat> Табалапка! Ай! Ай! Пробуємо ще раз, бо нічого не вийшло. І. Yes. Ще надуваємо. І ще надуваємо. І ще надуваємо. Щось лопнуло. Табалапка, я зараз тебе на стіну повішу, як цих курчат. І ці дві малюсенькі табалапки. Ну, прийшов твій час, табалап. Ой, прости, табалапка, не пощастило тобі із жизнью. Тепер треба відірвати. Відривайся, та сквішик. Е... Е... А нічого тут факт, що у тебе тут стіна і тут відлупшена стіна. Це від моєї другої табалапки, оцеї рожевої. Це від жовтої табалапки. А оце ось тут трохи видно і там. Від великої табалапки. Ідеально. Вона пережила мільйон світових війн. Ідеально табалапка. І ще колемо. Ти куди вилізла? Ти куди вилізла? Бульбашка, ти куди вилізла? А нічого за факт, що ти мала бути тут. Ой, тут, а не там. І ще колемо. І... А нічого тут факт, що вона теж мала бути тут, а не десь там. І немає його. Нічого тут факт, що воно там мало бути. І ще колемо. Нормально. Пойдет.